Вітаю, доброго вечора, дорогі друзі. Вподобайки, коментарі, перевірте підписку. Підпишіться не тільки на Ютюб, а на Фейсбук, Інстаграм, Телеграм. Порадьте своїм знайомим наші канали. Щодня стикаюся з тим, говорю про це багато разів. І все одно <clears throat> не віриться, да? Я сказав би, найближчі вороги. Ви знаєте, ми використовуємо один одного і нам і завжди наступаємо на одні й ті самі граблі. Чому? Бо нам хочеться відчути свою цінність, свою необхідність. І ми за рахунок цього інколи кидаємось в обійми, що називається, першому зустрічному. Я маю на увазі зараз це не про секс і не про стосунки, а про спілкування. Приходить людина, яка цинічно прийшла використати нас, і ми даємо їй можливість це зробити. Потім не говоріть, що ви очікували справжнього тепла від людини, яку бачили два рази. Людина починає системно входити в ваше життя, демонструючи не начебто вашу цінність для вас. І ви проявляєте довірливість, йдете назустріч, як метелик на полум'я свічки. Не кажіть, що ви не знали, що це перший зустрічний. І приводу бути цінним для нього ви не відчули. І те, що вас намагаються використати, це очевидно. Так створено світ, що ми використовуємо один одного на превеликий жаль, і інколи цілі життя.
Ми використовуємо один одного. І в цьому не є нічого поганого. Ми намагаємось бути корисними один одному. І коли нам добре з цією людиною, добре помовчати, добре побути. Один раз на життя. Це найвеличніша цінність. Ви використали тепло цієї людини і дали їй назамін тепло. Колись мені було сказано одну фразу, яку я пригадую все життя. Якщо тобі було мить добре з цією людиною, я зараз не про стосунки і не про секс. Намагайся розтягнути цей час якомога більше. Можливо, тобі вдасться. Але не забувайте про закон карми, її відпрацювання. І як це спрацьовує. Притягує карма до дружби, до партнерства, по бізнесу, до стосунків чоловік, жінка. Виникає довірливість, виникає залежність і настає акт відпрацювання карми. І потім ви згадуєте про довірливість і довіру. Угу. Так, я сам грішен тим, що легко пускаю людей в своє життя, даючи їм шанс проявити свої найпотужніші, найчистіші патерни особистості, авансуючи довіру цій людині. І навіть коли людина трохи починає косячити, ще певний час я даю змогу виправити ситуацію, поки пройде не пройдені точки невороття. Коли ми вже бачимо, що немає сенсу далі давати можливість, ми припиняємо експеримент. Але інколи ми заходимо в цьому занадто далеко. Тому я нагадаю вам, що найбільше кармічної нагрузки у нас з людьми, які найближчі нам по життю. Родичі, друзі, партнери по бізнесу, сусіди. І, на превеликий жаль, нас притягує карма, що має сумісний негатив. Дуже рідко, коли ми зустрічаємо людей, з якими у нас є позитивна карма і нема що відпрацьовувати, а є можливість насолодитись процесом. Пам'ятайте це. Пам'ятайте дві речі. Чим ближче до вас людина, тим, скоріше за все, більше сумісної карми. Пам'ятайте інше. Чим, не не чим, а різницю між довірою і довірливістю. Для того, щоб виникла довіра, необхідні обставини або час. А коли втрачена довіра, то, напевно, інколи необхідне життя. Таке життя. Таке життя. Найближчі до нас, найцікавіші в нашому житті люди. І це є природнім. Тому враховуйте, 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 враховуйте. Перед тим, як кинутись в обійми, поруч з емоцією поставте довіру, яка виважена на подіях або на часу. Отже, мої любі, обіймаю вас. Нагадую про можливість пройти марафони по фінансам, здоров'ю і парі, і про навчання кожний останній понеділок місяця, перший ступінь академії, який поки що все ще проводжу я. Дякую вам щиро. З вами був майстер Овен Стефан і сьогодні. І запрошую на двадцять першу годину на молитву. І, звісно, до завтрашнього вечора. Не забудьте вранці налаштуватися разом з нами на енергії наступного дня. Дякую вам. Дякую. Дякую.